Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду вам показувати, як я закриваю домашню солянку з грибами і капустою. І так, для солянки мені потрібні гриби. Гриби попередньо я відварила вже. Грибів потрібно півтора кілограма, але в мене було грибів кіло двісті. Як я вже казала, я їх відварила, але перед тим, як їх відварювати, почистила і заляла гарячою водою. Вони, вони постояли, я воду зіляла і поставила їх варитися. Годину вони в мене варилися. Поки варилися в мене гриби, я тим часом натерла моркву. Моркву, моркви потрібно кілограм і кілограм так само цибулі. Цибулю я нарізала, як бачите. Мені потрібна томатна паста, сіль, перець. Чорного перцю в мене немає, то я взяла духмяний. Цукор, капустина моя домашня, оцет і приблизно десь пів стакана, пів стакана олії. І так, друзі, капусту я вже нарізала. Різала я ось таким ножиком. Маленька шатковниця, в кого немає, то дуже хороша річ і скоро різати їм. Ось така в мене капуста. Забула вам сказати, капусти мені потрібно три кілограми. Так, далі додала я в каструлю вже олію. Зараз я сюди буду висипати цибульку і буду обжарювати до золотистого кольору. Цибулька наша прожарюється. Зараз ми її ще трошки поджаримо і будемо додавати сюди морквочку.
Наша цибулька вже набралася такого, як бачите, світлого кольору. Зараз я сюди добавлю моркву, протушкую хвилин п'ять. Так, типу, знаєте, як піджару на сковорідці. І буду додавати далі всі інгредієнти. Отак помаленьку, ретельно мішаємо цибулю, моркву, щоб вона в нас не пригоріла. І забираємо з вогня. Забрала я вже з огня моркву і цибулю. Зараз я сюди викидаю гриби, томат, цукор, сіль, перець. І так, додала я сюди пів стакана цукру, одну столову ложку солі і сто грамову стопку оцту. Зараз я добавлю сюди капусту. Капусту я зразу всю не буду викидати, так як її багато, її буде погано перемішувати. Капусту я викидаю поступово, трошки вона протушкується, ну, в смислі, я протушкую, осядеться, і я добавлю всю остальну капусту. Тушити я буду е, півтори години, так як це гриби і капуста, їх треба протушити набагато більше, е, довше, верніше, для того, щоб воно у нас не позривало. Наша з вами соляночка вже готова. Зараз ми її розкидаємо по баночках, закриваємо. Ось така у нас вийшла смачнюща, гарнюща соляночка. Тушила я її півтори години, так як капуста і гриби мають тверду основу, тому я протушила трошки більше.
Ну ось і все. Наша соляночка вже закрита. Баночки я поперевертала, вийшло в мене сім півлітрових баночок. І отут ще трошки в мене залишилося. Буде нам покуштувати, яка в нас вийшла соляночка, але, в принципі, на колір і на смак вона дуже смачна. Взагалі я солянку обожнюю. Вона підходить як і для борща, так і для якогось гарніру, там, до вермишелі, чи до картоплі, чи до будь-якої іншої каші. Тепер ми нашу соляночку накриваємо. Накриваю я ще теплою хусткою. І вона буде стояти до завтрашнього ранку. А завтра зранку я не винесу вже у погріб. Всім па-па! Кому подобається наше відео, заходимо на наш канал, ставимо лайки.